Слава Ісу! Ви ще дивитеся суспільно-політичний дайджест новин У Т один. Я його ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Пожежа на нафтовій базі Б Р С М під Києвом. Гігантський стовп вогню і диму було видно за багато кілометрів від місця пожежі.
До десяти років в'язниці чекає винних в пожежі та загибелі людей на нафтобазі, яка палала під Києвом майже чотири доби.
Найбільш вірогідна версія – це неумисні дії, але, скажімо так, які спричинені порушенням, грубими порушеннями правил безпеки на цьому об'єкті.
Причиною катастрофи стало порушення правил техніки безпеки. А хто власник цієї бази?
Преса пов'язує її з колишнім міністром енергетики в уряді Азарова Едуардом Ставицький.
Широкому загалу припускаємо невідомі попередні заслуги Едуарда Ставицького, щедрі плоди яких він тепер пожинає на посаді міністра екології.
Він ще й міністром екології був. Отака от іронія долі. Міністр екології побудував нафтобазу, яка загрожує екології. Нам щось останнім часом взагалі з міністрами екології не щастить. З них усіх найближче до екології був хіба що пан Мохник, та й то завдяки своєму прізвищу. Ви взагалі чули, що про пожежу сказав нинішній міністр?
Серйозне забруднення атмосфери, але я думаю, що воно, скажімо так, розійдеться в повітрі.
Ага, розійдеся у повітрі, розтечеся у річці і осяде у ґрунті, а роги самі відпадуть, якщо будете достатньо довго точити їх об дерево.
Воно розійдеться в повітрі, розійдеться в повітрі, розійдеться в повітрі.
А, цікавий чоловік цей Ігор Шевченко. Цікаво, що він пише у своєму Фейсбуці.
Сиджу вдома, читаю, подивився у вікно і бачу наступну картину. Хто знає, що воно там так кочегарить на лівому березі, на фото праворуч від лаври. Треба розібратися, що це за забруднювач повітря у місті.
О, моніторинг екологічної ситуації через вікно. Ноу-хау. Цікаво, чи він розібрався, що це за забруднювач. Пане міністре, а у вашому ноу-хау є один суттєвий недолік. Через вікно ви можете моніторити лише один бік країни. Ставте вікна в усі стіни. Це суттєво розширить ваш екологічний кругозір.
Я маю два вікна.
І що ж написав про пожежу на нафтобазі наш експерт з оцінки екологічної небезпеки через вікно? Мораторій на перевірки підприємств по факту екологічних порушень повинен бути знятий. Природа не може чекати закінчення мораторію. Шановний пане міністр, цю нафтобазу будували з усіма порушеннями ще тоді, коли в Україні перевірок було так багато, що чиновники ставали мільйонерами на другий день після призначення. Нам би краще встановити мораторій на ідіотів.
У парламенті на годині запитань до уряду зафіксовано рекорд.
Дорога моя Юлія Володимирівна.
Арсенію Петровичу, хочу ще раз підтвердити, що ми вас підтримуємо, цінуємо, любимо.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна.
Дорогий наш безцінний Арсенію Петровичу.
Це рекорд! Однозначний рекорд з кількості сарказму в одному слові. От тільки я не можу зрозуміти, в якому слові сарказму більше – дорогий чи дорога?
Дорога, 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 дорога.
Дорогі, дорогі, дорогі.
При Кучмі парламентська коаліція трималася на системі стримувань і противаг. При Ющенку парламентська коаліція трималася на сльозах і трохи на соплях. При Януковичу коаліція трималася особисто Януковичем. А зараз вона тримається на безмежному сарказмі і трохи на соплях. Люди, які відстоюють права Л Г Б Т-спільноти, провели марш рівності у Києві.
Акцію під назвою «Марш рівності» підтримали правозахисники, депутати, був і посол Швеції з дружиною.
На учасників нетрадиційного маршу традиційно напали.
Є постраждалі серед правоохоронців і самих учасників акції. Міліція затримала тридцять нападників. Інкримінує їм хуліганство.
Я хочу звернутися до радикальних правих, які проти рівних прав для гомосексуалів. Панове, коли ви застосовуєте кулаки та бити, ви робите їхні ідеї ще популярнішими. Критикуйте їх. Ви ж можете. Ось хоча б оцей критик.
У мене є дружина, в мене є постіль, у мене завжди наварено. Утром прийду, у мене завжди сніданок, і обід, і вечеря. Гей, я вам хто їсти варить?
Ось! Просто в найболючіше місце! Гей, хто вам їсти варе? І все! Що вони на це скажуть? Нічого! Це питання має стати гаслом вашої антигейської визвольної боротьби.
Гей, я вам хто їсти варить?
Навари, мила, навари, мила, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Коли геї зрозуміють, що їсти їм ніхто не варе, вони кинуть чи створювати традиційні сім'ї, і всі радикали нарешті будуть задоволені, а геї нагодовані. У Києві група продавців перекрила рух на проспекті.
На проїжджу частину столичного проспекту Бажана біля метро Харківська вийшли близько півсотні людей. Це приватні підприємці. Вони виступають проти демонтажу торгових павільйонів у підземному переході.
Стоп! Вони перекрили рух для тих, хто не користується метро, щоб привернути увагу до проблеми торгівлі у метро? Водії не їздять у метро! Чому ви не перекриваєте тунелі під землею?
Коли водії дивляться на вас, вони думають, що? У підземних переходах до метро є продавці? Там є магазини? Так, вони там є. І ця проблема стосується не тільки входів у метро. Це взагалі проблема всіх підземних переходів Києва. Двічі! Тепер я розумію, чому вирішили прибрати кіоски. Через цих продавців пасажири просто не можуть протиснутися у метро через вузький вхід.
Проход на эвакуационных путях метрополитена для пассажиров должны быть шесть метров.
Це ще добре, що їх зупинили зараз. Їм би ще рік-два дати, і торгівля у київському метро виглядала би отак. Мені просто цікаво послухати аргументи продавців.
Я пятнадцать лет арендую в метрополитене. пятнадцать лет эти киоски не мешали. Теперь, получается, мешают.
Нікому не заважають? Ви просто ходите по переходах тоді, коли кіоски ще зачинені, і тому вони вам не заважають. Продавці в підземних переходах проти того, щоб їх закривали. Вони кажуть, що вони походу... Вони кажуть, ми нікому не заважаємо. Добрий день.
Молодой человек, а что вы делаете? Вы это специально делаете?
Розумієте, ми, пішоходи, хочемо мати місце ходити. А ви... Я розумію, що вам треба місце, щоб більше продавати, і ви розширюєтеся, і все більше і більше. Але це ж, це ж перехід. Ну, тобто, там і так вузько, як би так пом'якше сказати, з підземних переходів! Кримінальна хроніка. Михаїл Саакашвілі став жертвою зухвалого нападу. Ми маємо оперативне відео інциденту.
Еліта Саакашвілі – це близько півсотні його найближчих соратників, з якими він влаштовує терор грузинського бізнесу.
Установлено, що над потерпілим цинічно знущалися майже вісім хвилин.
Втім, вже за два роки при владі диктатура поглинула всю країну. Незалежну пресу знищили.
Напад стався у неділю близько дев'ятнадцятої тридцять просто на очах у чималої кількості людей.
Кожен десятий пройшов через в'язницю, тортури, беззаконня.
Особливі прикмети зловмисника. Був одягнений у червоно-білі кольори, тату в правому верхньому куті екрану, за попередніми даними воно складаючи з двох цифр, втираючи в довіру фразу «ти не один» і потім не витираючи.
А Саакашвілі прямо з парламентської трибуни закликав до масових арештів.
Нікому ніяких умовних строків. Одразу всіх до тюрми. До тюрми.
Слідство встановило, що підозрюваний наслідує кримінальний почерк відомих російських рецидивістів.
Власником підозрюваного є такий собі Ігор К. Якщо ти став свідком чого нападу, ти не один. Дмитро Фірташ зробив камінаут і зізнався, що він належить до однієї з меншин, до олігархів. Про це він заявив у інтерв'ю власному каналу. Пан Фірташ заявив, що вони зараз відчувають дискримінацію з боку уряду.
К сожалению, мы должны сегодня бороться с, с нынешним правительством.
Пане Фірташ, ви дуже смілива людина. Знайте, ми з вами. Олігарх – це не відхилення. Учені довели, що навіть у дикій природі до семи відсотків тварин – олігархи. Не бійтеся бути особливим. Це у ваших генах. Вам не потрібно шукати виправдання власному існуванню.
Но это те люди, которые создают рабочие места. Это те люди, которые наполняют бюджет. Это те люди, которые думают, как бы, как бы устроить тот или другой регион, как помочь сделать то или другое.
Тільки не зупиняйтеся у вашій боротьбі. Вашим наступним кроком має стати олігарх Прайд. Проїдьте на майбахах по набережній Круазет. Назвіть це марш нерівності. Права олігархів завжди на часі. Завдяки мені ви усі знаєте, які ми, канадійські українці, хороші, розумні, щирі і як ми любимо Україну. Може, навіть більше Канади. Канадійські українці зараз сильно допомагають і Україні. У нас в гостях мій земляк, голова Конгресу українців Канади Павло Грод. Крім того, що він любить Україну і має вишиванку, він є персоною нон-грата у Росії. Вітайте! У нас в підвалі ще більший українець, ніж ваш покірний слуга Павло Грод. Павле, чому ти в Україні зараз є? Яка є мета твого приїзду?
Майкл, перш за все, я дуже вибачаю, що я припустив вас, коли ви були в Торонто. Тому я мусив прийти і Майкла Щура запізнати сам на свої очі тут в Києві.
Мені то дуже приємно. Я так розумію, що після мене в тебе ще є в програмі зустрічі з президентом, прем'єром і так далі, так?
Так, так, були. Я приїхав, між іншим, на літаку разом з прем'єр-міністром Канади на офіційному візиті в Україну, де він зустрівся з прем'єр-міністром і з президентом. Ми зустрічалися з рядом міністрів закордонних справ, оборони.
А наскільки канадська, канадське керівництво, наскільки воно є обізнаним в ситуації, і яку, як вам вдається до нього доносити ту інформацію, яка є в Україні зараз про події?
Я, я дякую, що у вас акцент, бо мені легше тоді вас зрозуміти.
Е, е, вони розуміють це дуже добре. Е, парламент Канади має парламентські слухання з питання України постійно. Ми знаємо, що ми бачимо, що Канада надає мілітарну допомогу Україні, приїжджають двісті військовиків надавати тренінг, сімдесят тисяч військових уніформів передали Україні нещодавно тому. І найголовніше є, що прем'єр-міністр Канади страшно ненавидить Володимира Путіна. До тої міри, що вони були на засіданні Великої Двадцятки в Австралії, і переходив Володимир Путін і каже прем'єр-міністр Канади: ну, виглядає, що я змушу потиснути вашу руку, але щоб ти знав одну річ, ти мусиш вибратися з України. В цьому моменті Путін каже, але ми не є в Україні. І прем'єр-міністр Канади відповідає, то ми не маємо про що більше говорити. І так закінчила їхня розмова.
Я знаю, що ти є однією з персон нон-грата в Росії. Е, як так ще стало? Коли? За, за що?
Ну, це я ношу, між іншим, як медаля для мене.
Я впевнений, то є почесно бути персоною нон-грата для Путіна.
Так, так. Це, це доказує дійсно, який вплив має е, е, українська канадська громада е, і з урядом Канади, і з, і з другими урядами. Тобто ми є як одне з е, ключових організацій Світового конгресу українців, який працює на постійній базі з всіма е, країнами, з усіма урядами світу, світу, щоб підтримати, підтримати Україну сьогодні в дуже критичному стані з питання безпеки, гуманітарної, фінансової і також інформаційної політики. Україна сьогодні є в такій ситуації, що, в, що Росія нагло напала військом своїм на нашу територію і старається шантажувати нашу, наш народ і нищить наш народ. І ми це бачимо на свої очі. І ми, як діаспора, наша роль є, щоб забезпечити, щоб міжнародна спільнота це розуміла і щоб стояла в захисті України, яка вона сьогодні і робить.
Ти працюєш не тільки, ну, як українець, як ти не працюєш не тільки в Канаді, а й на інші країни. Е, наскільки українці стають впливовими за кордоном? Наскільки їх слухають?
Як дивиться, хто входить в різні списки там найбільш впливових канадців, найбільш впливових американців, дуже часто в тих ходять ті списки і, і українці, багато з них, входять на найвищі посади в уряді, в бізнесі, в науковстві, в, в різних сферах життя. Але найважливіше є, що ніколи не забувають, хто вони є.
Цікава для глядачів буде ваша думка, як ви оціните те, що робить зараз влада, прем'єр, президент, як ви з ними ближче спілкуєтесь, ніж, ніж часто ми.
Я скажу з точки зору світового українства і також з міжнародної спільноти. Є загальне таке відчуття і бачення, що дійсно це є найкращий уряд в історії України.
Е, Від президента, прем'єр-міністра, міністри, парламент.
Знаєш, що мене ще збентежило найбільше, коли той уряд формував ще новий? Грузини є, а канадійців нема.
Це проблема. Я це, я це, ми мусимо над тим попрацювати, Майкл. Яку би ти посаду, яку би ти посаду рекомендував, ми повинні взяти?
Я думаю, що регіонального будівництва.
М?
Ну, якогось такого, як щоб він будував громади, щоб він показував, як я, щоб він знав, як я в Канаді, і щоб то знання використовував тут, щоб розвивати десь думку людей, свідомість, показував, як можна бути активним на місцях.
Ну, ми це говоримо пів, півжартом, але я думаю, що дійсно е, варто над тим зостановитися. Бо я вам відверто скажу, ми дійсно е, в серці маємо Україну. І ми готові вкладати все, що можемо, щоб розвивати цю, цю державу, нашу, нашу батьківщину. І варто подумати, де найкраще е, талановитих осіб вкладати.
Вічі, то є так добре зараз такий період, що вся діаспора всього світу допомагає Україні. Зараз, як буде все добре, то, в принципі, через деякий час ми можемо ту мережу українців по всіх країнах використовувати, аби потроху-потроху стати головною країною в світі. Е, чи то є на порядку денному українців?
Ну, Майкл, мушу тобі сказати, що є стратегія, і вона вже здійснюється, що є, є вже план праці, щоб українці по світі поволенько перебирали всі світові структури, щоб ми контролювали світ. І є, цяка, є така ложа провідних українців світу, які, ну, на камері не можу все тобі розказувати, але можу тобі сказати, що мені дуже подобалося з тобою познайомитися, і я думаю, що в тебе є потенціал, що може війти в цю ложу. І я би будемо, будемо працювати, і, можливо, колись я вас запрошу на наради, щоб зробити таку, якби, ініціацію, щоб, щоб довідатися, чи дійсно е, ти можеш війти в ту ложу. Але вона входить, вона твори, вона твориться. Я сподіваюся, що ми в скоршому часі будемо контролювати цілий світ, Майкл, разом.
Я буду мати честь бути в тій ложі. Дякую за таку честь. На Майдані Незалежності у Києві з'явилося кілька десятків людей, встановили кілька наметів і назвали себе «Майдан три».
И чтоб в России посмотрели люди, что здесь на Майдане есть те, кто недоволен тем, что происходит у нас в Украине. Пусть они там в России поймут получше, что здесь происходит.
А, що почули у Росії?
А цей майдан вміє досягати поставленої мети. У Росії його дуже швидко почули.
Сотни людей пришли на площадь Независимости, где все и началось. По традиции поставили палатки и объявили голодовку. Лагерь разбили основательно и, судя по всему, надолго.
Судя по всьому, ненадовго. Вночі намети хтось зніс. Це поки що найкоротший майдан в історії України. І, судячи з усього, найефективніший.
Вимоги дуже прості. Щоб Порошенко був президентом, але найманцем якихось чужинців.
Щоб Порошенко був президентом. Це геніально! Висувати вимоги, які виконані ще до того, як ти їх висунув. Хоча якась занадто проста вимога для цілого Майдану три. Це швидше вимога для Майдану нуль тридцять три, ну, максимум нуль п'ять. Володимир Путін цього тижня зустрівся з папою.
Президент Росії традиційно запізнився на годину.
А потім прес-секретар Путіна пояснив спізнення заторами на дорозі.
Все возможно могло быть иначе, если б не эти ужасные пробки.
Змусити папу чекати цілу годину! В Росії такі речі звучать понтами. І, здається, Путіну набридло вдавати з себе святішого за папу римського, він вирішив стати понтовитішим за понтифіка. Депутат Козак Гаврилюк прокляв журналістів телеканалу «Інтер» до дванадцятого коліна.
Це несправедливі журналісти телеканала «Інтера», які будуть нещасливі, які будуть прокляті за свої діяння до дванадцятого коліна.
Ні, ну я розумію, що у нас суди не працюють, але проклинати журналістів до дванадцятого коліна? За що?
Як я вже знаю, що вони беруть нашу розмову, ріжуть на кусочки, і ті слова, які їм потрібні, вони склеють, і виходить текст такий, що козак Гаврилюк е, не має більше ніякої роботи, його одне питання тільки цікаве, це щоб легалізувати проституцію.
Пане Гаврилюк, не треба нічого різати на кусочки та склеювати. Ви щойно все самі сказали.
Козак Гаврилюк е, не має більше ніякої роботи, його одне питання тільки цікаве, це щоб легалізувати проституцію.
Тим не менше, прокляття депутата Козака Гаврилюка все одно не подіяло. Цього ж тижня Нацрада подовжила ліцензію каналу «Інтер» на сім років. Виходить, прокляття Гаврилюка у «Інтер» не влучило? Оце комусь не пощастило. Когось таки зачепило цим прокляттям. Пане Гаврилюк, вам би завести коригувальника прокльонів, ви ж людина військова, маєте знати. З коригувальником точність ураження суттєво зросте. Я не те, щоб проти того, аби проклясти «Інтер», але можуть постраждати невинні люди. Це були всі новини на цей тиждень. Ви ще дивили У Т один. До наступної суботи.